Ей, хочеш зіграти? А ні, бачу, не хочеш. Слухай, священник має не тільки каятися. Він має бути готовий до всього. Слухай, як, по-твоєму, Мойсей протримався у пустелі 40 років? Бо він був у формі. Так Господь дав нам почуття гумору, щоб ми ним користувалися. Ти ж не вмієш грати, правда? Батько не навчив тебе. Мабуть, хотів, щоб ти був священником, а не спортсменом, якось так. Вгадав? А я кажу, вчитися ніколи не пізно. Вчитися, брате, це не ганьба. Через ганьбу власного сина звеличилося Божє Слово. Так що це Ісус поставив планку, брате, не я. Пішли. Ні? Все ще не готовий почути благу вість з вуст гангстера? Я ще повернуся, брате.